Усім привіт! Мене звуть Оксана, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. По-перше, я хотіла б подякувати усім, хто підтримав моє перше минуле відео. Я отримала такий неймовірний відгук, дуже теплий. І дуже дякую, дівчата, всі, хто подивився, прокоментував, написав повідомлення, розповсюдив. Я навіть не очікувала такого теплого прийому. Щиро-щиро вам дякую. Це дуже мотивує знімати далі, надихає. Тому я неймовірно вам вдячна. Дякую. Я спочатку планувала знімати свої плани на 2024 рік, але потім я дістала свої запаси, відібрала те, що я хочу вишивати в цьому році, подивилася на масштаби катастрофи та зрозуміла, що це відео перетвориться на якийсь скандинавський міні-серіал по хронометражу. Тому я вирішила, що розділю свої плани на 4 відео, і це будуть відео, які будуть виходити на початку кожного сезону. Тобто я буду знімати відео про те, що я буду вишивати цієї пори року. Мені здається, по-перше, це зменшить тривалість відео, а по-друге, ну, звісно, що впродовж року я буду купувати якісь нові дизайни, які захочу вишивати. І я чекаю на посилку з України від мами, там буде дуже багато класних, крутих сюжетів від наших українських виробників, які я також хочу вишивати. А зараз, ну, звісно, не можу показати того, що вони ще не у мене. Тому, мені здається, більш логічним знімати таке відео на початку кожної пори року. Отже, покупки. І в першу чергу хочу показати ось таку книжку 100 ялинкових прикрас. Вона досить старенька, здається, 91-го року. І тут є кілька серій з ялинковими іграшками. Ми її трошки погортаємо, і потім я покажу, які самі іграшки хочу з неї вишивати. Так. По-перше, ось такі. Мені тут сподобалася ось ця серія таких, наче квілтових прикрас. І також мені сподобалось дуже ось це оформлення. Мені здається, досить оригінально виглядає, таке наче кільце, яке обмотали стрічечкою чи тоненьким шматочком тканини. І мені здається, що таке оформлення дуже прикольно буде виглядати. Хочу взяти його на озброєння і, можливо, в наступному майбутньому використовувати. Дуже, мені здається, оригінально і класно виглядає. Так, що у нас тут ще є? Ось такі санти.
Ось цей мені подобається. Ці прикольні, цей також. Ну, є з чого обрати, в принципі. Всі іграшки такі старенькі, вінтажні, з квадратичним беком. Мені дуже подобаються такі. Ось така серія, наче вікторіанських прикрас. Дуже така витончена. Так, вони мені також подобаються. Ось такі ведмедики. Ну, тут я для себе нічого не примітила. Ось такі на релігійну тематику. Більш різдвяні. Ось такі янголята. Дитячі іграшки. Ось цей гномик мені подобається, прикольний. Ось такі з різними тваринками. Тут мені подобається ось ця жирафа. Класна. Чіпляє зірочку на ялинку. І ось цей кардинал у шпаківні. Також класний. Ось ці іграшки мені дуже сподобались. Заради них я цю книгу, власне, і купувала. Класний такий дядечко з подарунками, дівчина на ковзанці, діти співають, колядують. Ну, вся серія класна. Ліхтарики, санчата. Мені дуже сподобалась. І прям усі ці іграшки дуже класні. І останній ось така серія із щось на кшталт семплерів, із написами. Ось така книжка. Ось так. Далі. Далі я люблю такі всякі прикольні сюжети з сантами. Мені подобається серія Мілхілу з сантами, з тими бородами такими об'ємними. І ось такий маленький наборчик також мені сподобався. Він дуже такий простенький, примітивний, але ці дзвіночки тут є у комплекті. Мені подобається такий стиль. Ось такий маленький сантик.
Далі по маленьким наборчикам ще придбала я ось такий Мілхіл. Я вже казала в минулому відео, що зрозуміла, що дуже люблю лосей у вишивці. Ну і повз цього красення я пройти просто не могла. Кудись він біжить. Прикольний такий лось. Виробник пропонує вишивати його як магніт, але я буду робити з нього ялинкову прикрасу. Бо я дуже люблю ялинкові прикраси. А магніт, ну, його навіть і помітно не дуже буде. А іграшка буде класна. А далі я придбала ось таку схему від Терези Когут. Це моя перша схема від цієї дизайнерки. І я вирішила спробувати щось таке більш просте, а потім вже купляти, можливо, якісь більш складні сюжети, того що мені подобається кілька її дизайнів. Але ось такий сніговичок я придбала першим. І оформлювати його також хочу в ялинкову прикрасу, або зробити таку подушечку у формі зірки, або, можливо, натягнути як пінки також у формі зірки. І ось такий класний сніговичок. Дуже простий, я думаю, буде дуже швидко і легко вишиватися. Ключ тут також не складний, ниточки ДМС і один колір віксів. Він у мене є, тому його я не купувала. ДМС у мене також є вся палітра, тому, в принципі, можна хоч зараз розпочати і вишити таку маленьку прикрасу. Сподобався він мені такий веселий сніговик. Взагалі, в принципі, люблю сніговиків у вишивці. Ось такий. І на цьому сніговики не закінчились, тому що я ще придбала ось такого класного хлопця. Навіть не буду намагатися прочитати назву виробника. Homespun Elegance. Такі спробувала. Ось. Дуже прикольний такий сніговик-садівник. Як би дивно це не звучало. Буде вирощувати він моркву. Шармиків в мене таких немає, але я щось знайду в запасах схоже або підберу. Ось, купила одразу з ним ось таку ниточку, і коли мені прийшла ця схема, я трохи засмутилася. Того, що на сайті був вказан перелік того, що треба купити, щоб вишивати, власне, цей проект. І дві ниточки не були вказані. Ну, я їх, власне, і не купила. І тепер, це, до речі, ниточка ось ця світла, якою вишивається саме тіло сніговика. І віспер, мабуть, він для вишивання ось цього помпончика на шапочці. І ці дві нитки не були вказані, я їх не придбала, ну, а вони якби ключові. Ну, віспер ні, але ось ця світла нитка, вона ключова. І я Тепер маю знову зробити замовлення, чекати, хоча його, якщо чесно, мені хотілося розпочати якнайшвидше. Того що, ну, вишивати тут насправді не так і мало, але не дуже і багато, і така класна фігурка б вийшла. Я саме як фігурку хотіла його оформлювати, того що, ну, він такий буде величенький для ялинкової прикраси. Я тут дивилася, щось він, ну, такий немаленький виходив. Ось, висота 6 дюймів у нього, ну, тобто десь 15 сантиметрів, мабуть. Ну, і він величенький для ялинки, але як таку фігурку прикрасу поставити десь на поличку, то буде дуже класний. Але тепер маю ще почекати, коли прийдуть дві ниточки. Ось. Так, далі. Далі я придбала ось такий буклетик від Mill Hill. Взагалі, з цими буклетиками в мене така історія, що мені вони дуже подобаються. Дуже подобаються дизайни, які в них є, але я їх купую і нічого по ним не вишиваю, того що кожного разу, коли я відкриваю ключ і починаю читати, що там потрібно, мені стає страшно, я закриваю і відкладаю на якийсь необмежений час, того що, ну, тут дійсно дуже багато гудзиків, частина з них вийшла з виробництва, дуже багато трежерсів. Ну, бісер то окей, можна щось підібрати, навіть якщо щось вийшло з виробництва, а ось гудзики, трежерси, ну, але вони, звісно, класні виходять. Мені найбільше подобається ось цей сніговичок, хоча і цей дизайн також класний. Колись я наважусь, і банерок такий непоганий. Але колись я наважусь і зберу матеріали хоча б для якогось сюжету. Можливо, можна щось замінити. Ну, звісно, можна. Це просто треба витрачити більше часу і сил, щоб зібрати комплектацію, але я обов'язково колись наважусь. Ну, а поки що переживаю, що вони можуть зникнути з продажу, тому хай краще чекають. Ось, класний такий буклет. Тут всі дизайни, які є на ось цій сторінці. Він такий міні, тому що бувають більш такі великі, де з обох боків є дизайни, цей більш такий маленький. Ось. Колись наважусь. Так, далі. О, а далі буде такий скарб, який я якимось дивом знайшла і дуже-дуже цьому рада. Ось такий вінтажний, вже дійсно вінтажний сюжет від Dimensions. Цей набір 1982 року. Боже, він на 5 років старший за мене.
Класний і сюжет мені подобається, і сама стилістика, і він коштував якихось, смішних грошей, можна було навіть запропонувати свою ціну. І я просто була неймовірно щаслива, що я його вичепила. Цього року, мабуть, не буду його вишивати, тому що в мене там вже є певні плани на інший набір, але я дуже щаслива мати його в своїй колекції, обов'язково буду вишивати. Мені дуже подобається ця стилістика такої вікторіанської Англії. Також цей квадратичний бек. Дуже класний дизайн, і він такий якийсь самобутній. По картині Чарльза Висоцькі, якщо я не помиляюсь, так? Так. Класний. Така знахідка цінна. Це найстаріший взагалі набор, схема, буклет із всього, що в мене є вишивального в запасах, це найстаріший наборчик. І ще один наборчик від Dimensions, від Sunset. Ось така колекція іграшок. Ну, тут вони більше як фігурки. Я ще не знаю, як буду їх оформлювати після вишивки, як ялинкові прикраси, чи робити ось таку невелику інсталяцію. Класний також набір. Дуже рада, що його купила. Він новенький, і попередній, і цей, вони нові, запаковані, повністю вкомплектовані. Класний. Вперше, якщо чесно, його побачила на eBay, і я ніколи не бачила його ні в Instagram, ніде відшитим. А такий класний сюжет. Святковий. Таке селище новорічне, різдвяне. Так, і що в нас далі? Далі я придбала таку тканинку. Це тканина, на якій я буду вишивати звіряток від Stacy Nash. І по ниткам вони в мене вже всі укомплектовані. Лишилось декілька дизайнів, до яких мені бракує саме тканини. І я поступово просто, коли роблю замовлення, докладаю тканину, щоб повністю укомплектувати. Ось. Ну, такий класний колір для примітивів. Я його називаю стара ганчірка.
Тому що ну, воно дійсно так виглядає, але коли на ньому вишиваєш, він такий дає вінтажний фльор. Так, далі. І остання моя покупка – це ось такий дизайн від компанії The Blue Flower. Вибачте за мою англійську. Це, знаєте, той випадок, коли бачиш якийсь сюжет і розумієш, що він на 100% твій. Так у мене сталося із цією схемою. Все в ній мені подобається. І ці звірята, і водоспад, гори, маленький бурундучок, і бобер, який гризе дерево, і якийсь такий спокій і внутрішній спокій і мир викликає в мене ця робота, якесь єднання з природою, і дуже-дуже теплі відчуття вона в мене визиває. Мені хочеться якнайшвидше її розпочати. Це такий спойлер до наступного відео. Ну, дуже відкликається в мені цей сюжет. І до нього одразу я придбала тканину, це Newcastle. І ниточки, яких у мене не було. Тут ключ взагалі йде в переважно, напополам. Половина ДМС, половина ниточки з переходами. Ось такі класні природні відтінки, вони всі з видимими переходами. Обґрунтований такий вибір, така зелена. Шоколад дуже, дуже красивий колір. Переходи такі приємні від більш теплого, такого червоного до більш світлого відтінку. Ось такий. Також дуже класні переходи на ньому. І блакитна ось така ниточка. Там, здається, ще якісь були, але вони, мабуть, є в мене в запасах, тому я їх не замовляла. Так, пекан у мене є. Classic Color Works, ці нитки в мене є. Ось. Гарна робота. Ось такі були мої перші покупки 2024 року. Не дуже великі, але я вважаю, що дійсно є цікаві такі екземпляри. Я дуже задоволена ними. Ну і побачимось у наступному вже відео. Сподіваюсь, це Нарешті будуть відео про мої плани. І дуже дякую, що подивилися. Буду неймовірно вдячна побачити ваші коментарі, що вам сподобалось, що б вам було цікаво подивитися в роботі. Можливо, ви щось вишивали вже із цього і можете поділитися своїми враженнями і своїм досвідом. Буду чекати на коментарі. Щиро дякую. Всього найкращого. Бувайте!